8 <clears throat> серпня 2024 року, Волинська область. Достигає сорт абрикосу під назвою Фаралія. Французька селекція. Маю дві прививки в крону і одне деревце. Ну, деревце ще маленьке, там є кілька абрикосів, але слабо росте і абрикоси дрібні. А от на прививках торік було, на одній там були сигналки, але я щось їх не зняв. У цьому році от таке вже повне плодоношення, можна сказати. Ось такий результат. Це одна гілка тут от. Прививочка десь тут. От. І вона пішла отакий. Все суцільні абрикоси. Такі от вони за формою, загостреним таким кінчиком основна маса. Зараз знайду щось більш-менш стигле. Ось такий. Такий дзьобик є. Так вони сплюснуті, а так таке щось до сердечка трохи схоже. І на сонці з сонячної сторони така засмага трохи є. Так, оце я там зірвав на тому дереві, а ці два на іншому. Тут вони крупніші ще. Зважимо. 66, 62, 87, 93. Ну, там ще є на дереві, мені здається, чуть більше. Коротше, до 100 грам можуть вони бути так без проблем. Такий розмір досить солідний, ось таке вони на сонці. Такий колір мають.
Так, ось такі всередині. Кісточка так і вона якось всередині, оце простір навколо кісточки такий досить великий, але кісточка сама порівняно дрібненька і легенька, тоненька, дуже така загострена в формі сердечка. Досить така, якби сортова особливість, відрізняється від інших. Так. Сік виходить, бачимо, але разом з тим він залишається пружним, він не розлазиться так в кашу, поки що, по крайній мірі. Досить такий, особливо тут ближче до шкірки, він щільний. Солодкий. Є така легенька цитрусова кислинка, хрусткий. Ну, однозначно смачно. Смачний абрикос. Спробуємо інші ще. Цей слабше вистиг, трошки більша кислинка, але от м'якоть така не розтікається геть. Сік більш-менш тримається всередині. Приємний абрикосовий запах. Ось такі вони на іншому дереві, також їх немало є. Тут трошки якесь треба було б робити. Трошки є хвороба. Такі от абрикосики. На смак вони не такі вже там медові, збалансований солодко-кислий смак. Гарний цукор, така відтіняюча кислинка. Більше в мене зараз, по суті, абрикосів, там деякі сорта лишилось, там, що вже проходять, проходять, цей тільки починається. Це вже якби ця французька серія пізніх абрикосів. Оце, я так розумію, це, мабуть, самий раніший сорт з цієї серії, і там далі вони будуть йти аж до морозів, можна сказати.
Розмір супер, форма дуже цікава цього абрикоса, смак на рівні. Однозначно треба мати в себе в саду. По хворобах поки все нормально. Будемо далі спостерігати. Дякую за увагу.